Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні з вами ми продовжуємо роботу над казкою Ганса Крістіана Андерсена «Гидке каченя». На минулому уроці ми ознайомилися з вами так, з автором Ганс Крістіан Андерсен. Ми вже з ним знайомились на уроках позакласного читання. Відомий він для вас, так, дитячий письменник, казкар, один із найбільш відоміших казкарів для дітей і дорослих. І я впевнена, що більшість його творів відомі і вам. Зараз перед собою ви бачите назви, так, найвідоміших ілюстрацій до казок Андерсена. Це і Дюймовочка, і Снігова королева, і Русалочка, і Русалонька, і Нове вбрання короля. Всі ці твори і мультфільми, які потім були створені, вам усім добре відомі. Також подивіться, будь ласка, у словниковій роботі ми з вами на минулому уроці розбирали так кожне з цих слів, щоб для вас вони були усі відомі. Абсолютно так, дивимось, будь ласка. Висиджувала, незграбно, видряпалося, нічогеньке, бережіться, принаймні, посміховисько, перестраждав, випроставшись, хутір, ще пак пригнічував. Основні слова розбирали з вами їхнє значення і ознайомилися з двома частинами вже цієї казочки. І зараз за ілюстраціями трішечки пригадаємо їх, так? Отже, качка під лопухом висиджувала каченя, так? Почали з'являтися каченята, а одне яйце ніяк не хотіло тріскати, з нього ніяк ніхто не хотів вилуплятися, так? Аж поки не і інші вмовляли вже покинути, так? Це яйце інша качка, тому що думала, що там індича, яке не вміє плавати порівняно з качками. Але мати качка вирішила дочекатися, і коли ж все ж таки яєчко вилупилось, то вона побачила пташенятко, яке відрізнялося від всіх інших. Вона повела їх на водойму, і вони всі почали плавати. І навіть це дивне каченя плавало з ними також. І мати качка заспокоїла, що це не індича, оскільки воно вміє плавати. Так? Після цього мати качка вирішила познайомити своїх дитинчат з І відвести їх на пташине подвір'я. Коли вони зайшли на пташине подвір'я, то спостерігали великий галас різноманітний, і мати відвела їх познайомитися із найстаршою качкою, в якої на лапці була червона плямка, так, для того, щоб її могли всі впізнати. І коли вони їх побачили, привітались, так, то всі одразу почали звертати увагу на це дивне каченя, казати, що воно дивне, незграбне, а деякі навіть почали його за пірячко хапати. Так, мати качка почала заступатися за нього і казати, що так, він дивний, але він також гарно плаває і нічого поганого вам не зробив. Але найстарша качка також сказала, так, що він якийсь дуже дивний і їй це не подобається. Що ж було далі, ми будемо з вами зараз знайомитися з третьою та четвертою частиною цієї казки. Хороші дітки в цієї матері, промовила стара качка з клаптиком на нозі. Усі гарні, крім одного. Я б хотіла, щоб його виправили. Це неможливо, ваша милість, сказала качка мати. Воно хоч і не гарне, але в нього хороша вдача, і плаває воно теж чудово. Я навіть собі дозволю сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, воно з часом стане кращим, або принаймні хоча б зростом поменшає. Воно надто довго лежало в яйці, тому не має належного вигляду. І вона почухала йому спинку і погладила пір'ячко. До того ж це селезень, продовжувала вона, а для них зовнішність не так багато значить. Гадаю, він стане дужим і знайде свій шлях. Селезень, тобто це качка чоловічого роду, так? А інші каченята дуже милі, сказала стара качка. Ну, будьте як удома, а якщо знайдете риб'ячу голову, принесіть її мені. Каченята стали поводитись як удома. Але бідолашне каченя, що останнім вилупилося з яйця і було таке погане, клювали, штурхали і качки, і кури, а ще й глузували з нього. Воно занадто велике, казали всі. А індик, що народився зі шпорами на ногах і через це вважав себе за імператора, надувся і як пароплав на всіх парусах підбіг до каченяти, забелькотів та сердито, що гребінь у нього зовсім почервонів.
Ось бачимо, так, всі знущаються над бідним каченям. Бідне каченя не знало, куди подітися. Його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно було посміховиськом для всього пташиного двору. Так минув перший день. Дедалі ставало ще гірше. Усі проганяли бідне каченя. Навіть його брати й сестри сердилися на нього і завжди казали: «Хоч би тебе кішка з'їла, гидку потвору». І навіть мати сказала: «Нехай би мої очі тебе не бачили». Качки скубли його, кури клювали, а дівчинка, яка годувала птахів, штовхала його ногою. Нарешті каченя не витримало, побігло і перелетіло через паркан. Маленькі пташки, що сиділи в кущах, перелякано спурхнули з гілочок. «Це все через те, що я таке гидке», – подумало каченя і заплющило очі, але відразу ж побігло далі. Воно опинилося на великому болоті, де жили дикі качки. Всю ніч пролежало там каченя, втомлене і засмучене. Вранці дикі качки злетіли вгору і помітили нового товариша. «Хто ти?» – спитали вони. Каченя повернулося на всі боки і вклонялося, як уміло. «Ти таке гидке», – сказали дикі качки, – «але це нам байдуже, якщо ти тільки не одружишся ні з ким з нашої родини». Бідолашне. Воно, звичайно, і не думало про одруження, лиш би дозволили йому полежати в очереті і напитися трохи води з болота. Так пролежало воно 2 дні, а потім прилетіли два диких гусачки. Вони недавно лише вилупилися з яєць, а тому були дуже зухвалі. «Слухай, друже», – сказали вони, – «ти такий чепура, що не можеш нам заважати. Хочеш жити з нами і бути перелітним птахом? Тут недалечко інше болото, там живуть гарні, дикі гуски-панночки. Вони вміють казати рап-рап. Ти такий потворний, що іще чого доброго матимеш у нас великий успіх». Піф, паф! Почулося раптом, і обидва гусачки впали мертвими в очерет, а вода почервоніла від їхньої крові. Піф, паф! Залунало знову, і цілі табуни диких гусей знялися над очеретом. Ще і ще лунали постріли. Це було велике полювання. Мисливці обступили все болото, деякі навіть поховалися в гілках на деревах, що простягалися далеко над очеретом. Сивий дим хмарами оповивав болото і стелилися ген над водою. По болоту ляпотіли собаки. Ляп, ляп! Камиші та осока хиталися на всі боки. Який це був жах для бідного каченяти! Воно повернуло голову, щоб заховати її під крило, але в ту ж мить страшний величезний собака опинився перед ним. Він висолопив язик, а очі його горіли люто і жахливо. Він простяг свою морду просто до каченяти, показав гострі зуби і ляп!
Ляп! Пішов далі, не сховавши каченя, хопивши каченяти. О, яке щастя! Зітхнуло каченя. Я таке гидке, що навіть собака не схотів мене вкусити. І воно причаїлося в очереті і лежало нерухомо, поки свистів дріб і постріли лунали один за одним. Тільки опівдні стало спокійно, але бідне каченя не наважувалося підвестися. Воно почекало ще кілька годин, потім обережно озирнулося і дременуло щосили якнайдалі від болота. Воно бігло через поля й луки, але знялася така буря, що йому важко було рухатись. Надвечір каченя дісталося до маленької вбогої хатинки. Вона була така стара, що мала ось-ось упасти, але сама не знала, на який бік, а тому лишалася стояти. Буря так оскаженіла і підхоплювала каченя, що воно мусило сідати на землю. Погода ставала щодалі гіршою, вітер усе дужчав. Що було робити каченяті? На щастя, воно помітило, що дверцята хатини зіскочили з однієї завіси і так покривилися, що можна прослизнути крізь щілину до кімнати. Так воно зробило. У хатинці жили бабуся з котом та куркою. Кота вона звала синочком, і він умів вигинати спину дугою і воркотіти. Він навіть пускав іскри, коли його гладили проти шерсті. В курки були зовсім маленькі куці ніжки, і тому її звали курочка Куцоніжка. Вона несла хороші яєчка, і бабуся любила її, мов рідну дитину. Вранці вона відразу помітила чуже каченя. Кіт почав воркотіти, а курочка куткудакати. «Що там таке?» – спитала бабуся і подивилася навколо. Але вона не добачала, і їй здалося, що це заблукала жирна качка, а не каченя. «Це хороша знахідка», – сказала бабуся. «Тепер у мене будуть і качині яйця. Коли б це тільки не був селезень. Ну, та ми можемо про це дізнатися». І от каченя залишили на 3 дні на тижні на пробу, але яєць воно не несло. Кіт був хазяїном у хаті, а курка почувала себе хазяйкою. І вони завжди казали «ми і світ», тому що вважали себе половиною світу і до того ж кращою. Каченяті здавалося, що можна бути іншої думки з цього приводу, але заперечень курка не терпіла. «А вмієш ти нести яйця?» – питала вона. «Ні». «Ну, то краще помовч». І кіт питав: «А ти вмієш вигинати спину, воркотіти і пускати іскри?» «Ні». «Значить, ти не можеш мати своєї думки, коли говорять розумні люди». Каченя ховалося в куток, і настрій у нього був поганий. Воно згадувало свіже повітря і сонячне проміння. Раптом йому так захотілося поплавати на воді, що воно не витримало і сказало про це курці. «Що з тобою сталося?» – здивувалася курка. «Курка, тобі нічого робити. Тобі тому й лізуть в голову такі дрібниці. Неси яйця або воркочи, і все мине». «Але це так добре – плавати на воді», – сказало каченя. «Так чудово почувати її над головою і пірнати до самого дна».
Справді, велика втіха, сказала курка, та ти збожеволіло. Спитай хоча б кота, він найрозумніша істота, яку я знаю. Любить він плавати або пірнати. Я вже не кажу про себе. Спитай нарешті саму нашу хазяйку, стару бабусю. Розумнішої за неї немає нікого на світі. Ти думаєш, у неї є бажання плавати або пірнати у воду з головою? Ти мене не розумієш, мовило каченя. Ми тебе не розуміємо. Та хто тоді ж тебе може розуміти? Ти хочеш бути розумнішим за кота і бабусю? Про себе я вже й не кажу. Не дурій, дитино, а дякую за все те хороше, що для тебе зроблено. Хіба ти не живеш у теплій кімнаті, не маєш товариства, від якого можеш дечого навчитись, але ти дурний базіка, і з тобою не варто говорити. Повір мені, я бажаю тобі добра. Я кажу неприємні речі, але з цього тільки й можна пізнати справжніх друзів. Навчися ж нести яйця або воркотіти і пускати іскри. Мені здається, я краще піду світ за очі, сказало каченя. Щасливої дороги, відповіла курка. І каченя пішло. Воно плавало по воді, пірнало, але через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його. Настала осінь. Листя в лісі пожовкло й поруділо, вітер зривав його так, що воно аж танцювало в повітрі. Стало холодно, з важких хмар сипався град і сніг. На тину стояв крук і кричав від холоду: «Кру, кру». Справді, можна було замерзнути, лише подумавши про такий холод. Напевне, бідному каченяті було не дуже добре. Якось увечері, коли сонце так красиво заходило, вийшла з кущів зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачила таких прекрасних створінь. Сліпучо білі, з довгими гнучкими шиями. Це були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли в теплі краї за безмежні моря. Лебеді піднеслися високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно закрутилося на воді, як колесо, витягло шию високо вгору і закричало так голосно і так чудно, що само злякалось. О, воно не могло відірвати погляду від прекрасних птахів, від щасливих птахів. Щойно вони зникли з його очей, як каченя пірнуло на дно. А коли виплило, було саме не своє. Воно не знало, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбило їх, як нікого і ніколи. Каченя їм зовсім не заздрило, йому навіть не мало спасти на думку забажати такої краси. Воно було б раде, якби хоч качки терпіли його між собою. Бідне гидке каченя. А зима стояла така холодна, така холодна. Каченя мусило весь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, все меншала й меншала. Морози були такі, що аж крига тріщала на ставку. Каченя мусило безперервно працювати лапками, щоб крига не кувала його в ополонці. Нарешті воно знесилилось, стало зовсім тихе і примерзло до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя і відніс додому жінці. Каченя відігріли, та от діти захотіли гратися з ним, але каченя подумало, що вони хочуть робити йому щось зле, і кинулося з переляку в глечик з молоком. Молоко так і бризнуло по кімнаті. Хазяйка закричала, сплеснула руками. А каченя влетіло в діжку з маслом, а потім у макітру з борошном. Ой, на кого воно було схоже! Жінка кричала і ганялася за ним з кочергою. Діти бігали, гасали по кімнаті, ловили каченя, вони голосно кричали і сміялися. Добре, що двері були відчинені, і каченя крізь них вистрибнуло в кущі на свіжий холодний сніг. Там воно впало зовсім знесилене. Але надто сумно було б розповідати про всі прикрості та нещастя, яких зазнало каченя тієї суворої зими. Воно лежало на болоті в комишах, коли сонце знову тепло засяяло, заспівало жайворонками. Настала чудова весна. І каченя враз стрепенуло своїми крилами. Вони зашуміли дужче, ніж раніше, легко підняли його, і перш ніж каченя збагнуло, в чим справа, вони опинилися у величезному садку, де стояли в цвіту яблуні й бузок, розливав свої пахощі, і де його довгі зелені віти схилялися над широкими каналами. О, тут було так прекрасно! Так пахло весною, і раптом з кущів осоки випливли три чудові білі лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Каченя пізнало чудових птахів, і незвичний сум охопив його. Я полечу до них, до цих величних птахів. Хай вони заклюють мене насмерть за те, що я таке гидке, насмілилося наблизитися до них. Але все рівно, краще хай вони вб'ють мене, ніж терпіти, як скубуть качки, клюють кури, штовхає дівчина, що доглядає пташиний двір, терпіти знов лиху зиму і всі нещастя. І воно кинулось у воду і попливло до чудових лебедів. Ті, побачивши його, полинули назустріч, шумлячи пір'ям. «Убийте мене!» – промовило бідне каченя і схилило голову до поверхні води, чекаючи смерті. Але що воно побачило у прозорій воді? Воно побачило себе самого, але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний. Це був лебідь. Нема в тому біди, що з'явився на світ у качиному гнізді, якщо вилупився з лебединого яйця. Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха та горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточувала його. А великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобами. У садок прибігли маленькі діти, вони кидали хліб і зерна, і найменше закричало: «Ой, ще новий!» Інші діти підхопили і раділи теж. «З'явився ще новий!»
Діти плескали в долоні, танцювали, потім покликали батька й матір. Кидали у воду хліб і тістечка, і всі кричали: «Новий, найкращий, такий молоденький, такий чудовий!» І старі лебеді схилилися перед ним. А він зовсім засоромився і сховав голову під крило, сам не знаючи чому. Він згадував час, коли всі глузували з нього і проганяли його. А тепер усі кажуть, що він найпрекрасніший з найпрекрасніших птахів. Бузок простягав свої віти до нього у воду. Сонце сяяло ласкаво й тепло, його крила зашуміли. Гнучка шия піднялася, і він на повні груди радісно крикнув: «Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям». Казочка, давайте тепер багато прочитали, так, відновимо трішки всі події. Після того, як втекло пташеня з качиного двору, так, пташиного двору, воно що? Воно потрапило на болото, так, на якому з'явилися інші качки, так, інші качки, але раптом почали стріляти, тому що було полювання, так, качок вбивали, і каченя заховалося в очереті і боялося висунутися, аж поки не стало зовсім тихо. Він почав звідти тікати, коли все заспокоїлося, але піднялась буря, і на його шляху з'явилась старенька хатинка, так, в яку він потрапив. У старенькій хатинці жила бабуся з куркою і кішкою, так, але вони знову також глузували над гидким каченям, тому що воно не могло муркати і витягувати тіло, як кіт, не могло нести яєчка, як курка, і вони вважали його через це не таким, як вони, і тобто гіршим. Так? Це не каченя, звичайно, йому це не подобалось, і йому раптом захотілося плавати, так? І захотілося плавати йому, і він постійно почав казати, що він хоче піти. Ось бабуся, її курка і кіт, так, які глузували над каченям. Потім каченя втекло знову, так, і потрапило на озеро, на якому побачило гарних птахів, лебедів, які відлітали у теплі края на зиму. Так, вони йому надзвичайно сподобались. Він не знав, хто це, не знав, як їх звути, що це за птахи, але він настільки був ними вражений, вони його наскільки зачарували, що він просто не міг відвести від їх очей. Так? І потім почалася зима, почалася страшна зима, і каченяті справді було дуже важко. Поки він не примерз до води, його врятував чоловік, але каченя знову злякалося в будинку, так?
І йому знову втекло на озеро, аж доки і ховалося, так, аж доки не настала весна. Навесні він пішов до озера, на якому знову побачив лебедів. І про що він мріяв? Ось ми бачимо, так, відлітають лебеді в теплі краї, і самотня каченя взимку, так, переживає зимку. І коли воно побачило лебедів, то каченя вирішило, що він підпливе до цих птахів, і нехай вони вже його і вб'ють, так, що воно осмілилось до них підійти, тому що немає йому більше сили терпіти всі знущання і так жити тяжко. І коли він нахилився в очікуванні смерті, то побачив своє відображення у воді і побачив, що це за цю зиму з гидкого каченя він перетворився на прекрасного лебедя. Так? І всі почали його зустрічати, хвалитися і називати найпрекраснішим із найпрекрасніших птахів. Так? І лебідь сказав, що він про таке навіть і не мріяв, що це взагалі вершина його мрії. Так, ось яким став, всі його радо почали приймати, і діти, і всім дуже сподобалось це неймовірний птах. І загалом, хто уважно читав, я думаю, ви навіть знайшли у кінці цієї казки автор розмістив навіть головну думку, яка в цілому поміщається в одне речення, що про те, що, як сказав автор, так, якщо ти вилупився лебедем, так, народився лебедем, то неважливо, де ти народився, навіть якщо у качиному гнізді. Тобто, якщо ти будеш намагатися, так, працювати, якщо ти народився і будеш досягати вершин, то немає різниці, звідки ти, немає різниці, які в тебе були умови. Якщо ти працюєш і хочеш досягти мрії, щоб твої мрії здійснились, то ніколи не важливо, так, чи ти гидке те каченя, чи ти з якихось качиного гнізда, бідних умов, так, все одно твої мрії можуть здійснитися, навіть можливо трапитись те, про що ти і не мріяв, так, як і у гидкого каченяти, так?
Казка загалом велика, але в цілому можна визначити ті основні моменти, так, від його народження, появи на пташиному дворі, втечі з пташиного двору, так, втечі від полювання, потім перебування у будинку старенької бабусі. Тобто основні ці моменти вам треба буде виразити у плані. План ви вмієте вже складати, ми складали його неодноразово. У плані ви розкриваєте основні події, пункти плану, так, короткими заголовками, в яких розкриваєте основні події, про які ми з вами читали. Ви з ними знайомитеся і надсилаєте мені потім це фото у Classroom. Це і буде вашим домашнім завданням.